Коли немає часу готувати, хочеться приготувати щось смачненьке, пропоную приготувати ліниву карбонару, яка готується за десять хвилин. Для початку нам знадобиться грудинка, в мене від Бащинський, який смакує з усім, смакує святково. Нарізаємо на невеличкі шматочки. Можна нарізати кубиками, так як вам хочеться. І обсмажуємо на пательні, додаючи розчавлений часник, буквально одну-дві хвилинки. В цій же пательні заливаємо водою макарони різотто і варимо сім хвилин. Доки вариться, натираємо плавлений і твердий сир. Коли макарони зваряться, додаємо грудинку, тертий сир і перемішуємо до однорідності. Далі додаємо вершки, все це перемішуємо, даємо одну хвилину і викладаємо на тарілку. Посипаємо ще твердим сиром і зеленню. Ваш обід або вечеря готова. Смачного!